Антисемітська риторика у всьому світі міцніша. Мова зараз не тільки про країни Близького Сходу, а навіть про Європу. Що це? Радикальна пропаганда мусульман чи, можливо, просування лівих ідей? Розберемось із Русланом Ключником, кандидатом політичних наук. Вітаємо, пане Руслане, дякую, що доєднались до нас, як завжди. Тож, питання наступне: чому так багато антисемітизму в світі? Ми звикли бачити це явище, наприклад, там десь в странах, в країнах подалі від нас, подалі від Європи, а зараз це вже розгоряється у Франції, де тільки цього немає.
Доброго дня, дякую за запрошення. Дійсно, антисемітизм – це явище, яке існувало століттями, оскільки ми знаємо, що єврейська громада жила майже в усіх країнах Європи і в усіх великих країнах Європи. І якщо говорити про сучасну Європу, то порівняно нещодавно цінності толерантності почали брати гору, а до того, власне, були традиційні цінності, в рамках яких е, хто з нами, хто такий, як ми, той хороший, хто такий не як, хто такий, як той поганий. І якщо говорити, що зараз когось дивує антисемітизм, потрібно сказати, що е, що відбувалося вісімдесят років тому у Європі, і Голокост, і супутні процеси, і що в ці процеси були залучені насправді мільйони людей, що це не тільки Гітлер, що це було багато людей, які цьому всьому співчували. Тому я би хотів сказати, що завжди в будь-якій людській спільноті, хоч серед німців, хоч серед росіян, хоч серед американців, буде певний відсоток людей ксенофобських настроїв, ну а ксенофобія у себе включає, відповідно, і антисемітизм також.
А, але зараз в Європі просто, ну, колосальні такі ситуації, просто колосальні масштаби антисемітизму. Ми бачимо, що здебільшого в таких акціях демонстративних в них беруть участь а, мігранти. Як ви вважаєте, чи є якась кореляція між а, міграційною політикою сьогоднішньої Європи і тим антисемітизмом, який зараз там заправляє?
Ну, дійсно, ми маємо визнати, що, звичайно, антисемітів більше серед представників арабських спільнот, ніж серед корінних німців, корінних французів, корінних італійців і так далі. Ми пам'ятаємо, що протягом кількох десятиліть до Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Великої Британії приїжджали мільйони мігрантів з відповідних країн, з Близького Сходу і Африки. І, звичайно, ці люди, багато з них були носіями антисемітських цінностей. Додамо також той факт, що ці люди, на відміну від українців, до речі, вони погано асимілюються. Тобто вони гірше вчать мову, вони не приймають ті цінності, які панують у суспільстві. Я нещодавно був дещо здивований, а насправді не здивований, поведінкою однієї жіночки в традиційному ісламському вбранні, яка у Франції спалювала прапор Франції. Хочеться спитати, якщо тобі так не подобається ця країна, ти можеш поїхати на свою батьківщину, звідки ти приїхала або звідки тебе привезли. Але люди вважають, у них інша ментальність. Вони вважають, що вони приїхали до певної країни, Франції, Німеччини, Італії і так далі. І люди там повинні підлаштовуватися відповідно під їх бажання, під їх прагнення. І, звичайно, що представники оцих мігрантських спільнот, вони вважають свій антисемітизм абсолютно нормальною річчю. І якщо продовжити далі логіку, то такі виступи, вони призведуть до, на мою думку, ще більшого зростання популярності правих політичних сил. Ми бачимо, що Марін Ле Пен, яка, як відомо, ультраправа, вона лідерка колишня партії Національне об'єднання, вона постійно на мітингах проти антисемітизму. Мітинги проти антисемітизму також збирають десятки тисяч людей. Ми бачимо, що антисемітські оці виступи арабів і інших е, тих, хто приїхав, е, їх засуджують також ультраправі е, у Німеччині, альтернатива для Німеччини, і також Віктор Орбан, класичний правий політик, також виступає проти такого роду антисемітизму.
Хочеться трохи поговорити про наших сусідів. Дуже дивно бачити, як країна, яка називає себе е, передовою у боротьбі з фашизмом, з нацизмом, е, доєднується до антисемітського руху. І у такому дуже радикальному, е, дуже радикальному прояві. Ми бачили фотографії будинків, на яких навіть наносили балончиком, фарбою зірки Давиду, тобто клеймили будинки, в якому живуть євреї. Як ви вважаєте, в чому причина такої ситуації дуже дивної?
По-перше, треба сказати, що якщо ми говоримо про Російську Федерацію, слід сказати, що ця країна дуже неоднорідна. Там є, там живуть надзвичайно різні люди, вони дуже різні. І ті події, про які ви говорите, вони стосуються перш за все Дагестану.
цієї республіки, республіки, яка є дуже з економічної точки зору відсталою. Це країна, яка живе, республіка, яка живе на дотації, це республіка, яка живе на допомогу. Вони нічого не виробляють, вони лише, ну, дотаційний регіон. Дотаційний регіон, як і Чечня, як і Інгушетія, Кабардино-Балкарія і так далі. Люди, які там живуть, вони мають досить невисокий рівень освіченості, вони живуть традиційним суспільством, вони є, вони мають, на мою думку, бути об'єктом вивчення політичної антропології. Тобто це люди, які, предки яких там через два-три покоління до нас, вони жили родоплеменним ладом. І, відповідно, їх світогляд, він є надзвичайно обмеженим, надзвичайно консервативним в найгіршому сенсі цього слова. Вони вважають, хто з нашого племені, той окей, хто не з нашого племені, той не окей. І, відповідно, вони, незважаючи на те, що вони, як правило, не мають регулярного спілкування з євреями, ну я так думаю, вони, тим не менш, їм сказали, що їх треба ненавидіти, вони їх ненавидять. Крім того, там ще релігійний фактор є, тому що багато з представників Дагестану, вони є радикальними ісламістами, вони, звичайно, побачили, що конфлікт між мусульманами і юдеями, і автоматично це означає, що потрібно стати на бік мусульман, хоча, знов-таки, не всі мусульмани є радикальними, не всі мусульмани є фундаменталістами, і, звичайно, що не всі мусульмани світу підтримали дії Хамас, які почалися з сьомого жовтня. Якщо говорити про сприйняття у світі тієї ситуації, яка була в дагестанському аеропорті, то весь світ облетіли кадри, як не дуже розумний представник дагестанського етносу, одного з дагестанських етносів, дивився у турбіні літака, намагався там знайти якогось біженця з Ізраїлю. Це говорить лише про інтелектуальний рівень тих людей, які явили себе світу. Якщо говорити про етнічних росіян, якщо говорити про носіїв, так скажімо, міської культури, то я би не сказав, що там високий рівень антисемітизму. В принципі, там люди в цілому базово нормальні, так само, як вони базово нормальні в усій Європі.
Ще таке питання, якщо ми заговорили про Росію, якщо ми заговорили про Хамас, як ви вважаєте, чому вторгнення Росії в Україну сприймалося здебільшого негативно, а от щодо вторгнення Хамасу в Ізраїль, як то кажуть на Росії, не все так однозначно?
Я думаю, що тут потрібно подивитися на пропаганду, яким чином російська пропаганда працює і яким чином працює пропаганда арабська. Про це, до речі, говорив свого часу російський блогер, який живе в Ізраїлі, Максим Кац. Я з ним в цьому погоджуюсь. Справа в тім, що російська пропаганда, вона сама по собі дуже примітивна, прямолінійна, і вона спрямована просто на те, щоб відмити кошти. От виділяється певний бюджет для Russia Today, вони продукують якийсь продукт, який мало хто дивиться, і ніхто не думає про те, чи в це хтось повірить, чи не повірить. І, відповідно, російській пропаганді вірить мало хто. Звичайно, вірять, але не така велика кількість людей. Люди, які надивилися, наприклад, Russia Today, вони не виходять на масові мітинги стосовно того, що росіян хтось ображає. Арабська пропаганда, вона більш витончена, вона більш розумна і вона не так... Не так нагадує пропаганду, можна сказати. Яскравий приклад – це телеканал Аль-Джазіра. Вони не схожі на якихось фанатиків-пропагандистів. Вони стали відомі, до речі, після дві тисячі першого року, коли вони надавали майданчик різним сторонам, в тому числі вони одним із перших публікували відеозвернення Бен Ладена на початку двохтисячних років, от після цих терактів сумнозвісних. І Аль-Джазіра, вона крок за кроком створювала імідж палестинців, як людей, які були ображені, і, відповідно, образ ізраїльтян, як тих, хто окупує територію, яка їм не належить. Відповідно, коли е, стався час Ікс, загострення оцих відносин ізраїльсько-палестинських, Аль-Джазіра, очевидно, стала на бік палестинців, і, відповідно, багато хто підтримує зараз палестинців. Крім того, ще один момент. У середовищі європейських лівих та американських лівих також вважається правилом хорошого тону підтримувати палестинців. Тобто людина, можливо, їх не підтримує, але для того, щоб бути в клубі лівих, так скажімо, вона повинна їх підтримувати, тому що е, лівий дискурс у західному суспільстві – це обов'язкова підтримка е, палестинців проти Ізраїлю. І ми бачили нещодавно той хейт проти Грети Тунберг, який відбувся. Ну, Грета Тунберг, вона ж ліва за поглядами. І коли вона підтримала палестинців відверто, не Хамас, а палестинців, палестинський народ, її почали хейтити на мітингу у Нідерландах. От на днях до неї навіть підійшов якийсь чолов'яга і забрав у неї мікрофон, тому що вона виголосила там, знов таки, гасла проти політики Ізраїлю. Це говорить про те, що, знов-таки, через низку причин, які між собою не взаємопов'язані, у палестинців імідж зараз на Заході досить непоганий, на відміну від російської влади.
Пане Руслане, дякую вам. У нас, на жаль, лімітовано час, тож маємо завершити нашу бесіду. Як завжди, дуже інформативно і сподіваємось, що незабаром побачимось.
На все добре.
На все добре. І з нами на зв'язку був Руслан Ключник, кандидат політичних наук. Незабаром побачимось. Бережіть себе.